Вітаю вас, малята! 21 лютого – Міжнародний день рідної мови. У кожної країни своя мова, кожен народ шанує свою власну мову. Лише нам, людям, подарований Богом дорогоцінний скарб мова. Дякуючи цьому дару, ми можемо порозумітися, розказати про свої почуття і переживання. Дітки, а яка мова є рідною для українського народу? Пропоную вам помандрувати країною рідної мови. Під час подорожі ми покажемо, як добре ми знаємо українську мову. За кожне правильно виконане завдання Тарасик та Катруся будуть нам давати пазли. Коли всі завдання виконаємо та зберемо всі пазли, тоді утвориться один малюнок. Що ж, розпочинаємо! Щоб отримати перший пазл, ми повинні послухати казочку про українську мову. Давним-давно жила-була українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці, розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила незадоволена лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази. Опинилася мова в незнайомому королівстві, розгубилася, засумувала. Та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, тішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилось у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали і любили за добру пораду, за талант і уміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму, а ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душі. Ось ми з вами прослухали казочку та отримали перший пазл. Наступне завдання – дібрати слова, якими можна описати нашу мову. Мова яка, малята? Державна, солов'їна, Рідна, калинова, барвінкова, веселкова, багата, чарівна, мелодійна. Молодці! Гарні слова про мову дібрали. А ось і другий пазл. Дітки, пригадаємо з вами прислів'я та приказки українського народу про рідну мову. Я починатиму, а вам потрібно закінчити речення. Більше діла, менше. Слухай тисячу разів, а говори. Добре слово краще за цукор і від теплого слова і лід. А ось і третій пазл дарують нам Тарасик та Катруся. Малята, чи добре ви знаєте українські народні казки? Адже саме український народ вмів підібрати вдале слівце, щоб так цікаво описати всі події, які відбуваються в казці. Як звали мишеня у казці Колосок? Чим пригощала лисичка журавля? Кого купив дід на базарі за три копи? А кого звали Іклан в казці Рукавичка? А ось і четвертий пазл ми з вами отримуємо. Наступне завдання – назвати слова, які ви бачите, одним спільним словом. Які це символи? Дідусь, бабуся, тато, мама, сестричка, братик – це? Які це символи? Миколаїв, Маріуполь, Київ, Запоріжжя, Львів – це? Молодці! Ми з вами отримали п'ятий пазл. Українська мова дуже мелодійна, багата, лагідна, весела. Наступне наше завдання – розказати вірші про мову. Ой, яка чудова українська мова! Марія Підгірянка. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата. Мова мами й тата, діда й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Українська мова Ганна Чубач. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Молодці, дітки, гарні віршики розказали. За це ми з вами отримуємо останній пазл. Ось які ви молодці, впорались з усіма завданнями. Яка ж картинка у нас утворилася? Так, це карта нашої України. Малята, любіть свою мову, прославляйте її та ніколи не цурайтесь. В якому б куточку землі ви не були, пам'ятайте свою рідну мову. Адже для нас українська мова – це материнська мова, це мова нашого народу, наша гордість, наша сила.